Проведення фестивалів та конкурсів, організація державних і загальноміських свят та заходів. Інформація про те, чим займається управління культури Житомирської міської ради, ледь вміщається на 7 сторінках. Сфера культури міста Житомира включає 8 бюджетних та 3 госпрозрахункових заклади. Серед них музичні та художні школи, бібліотеки, палац культури, комунальні підприємства «Парк», Об'єднана дирекція кінотеатрів міста, Обрядове. У 2015 році на утримання цих закладів, оплату праці, організацію свят та проведення заходів з міського бюджету виділялося більш як 35 мільйонів 334 тисячі гривень. У цьому році галузь культури обійшлася платникам податків у понад 47 мільйонів 79 тисяч гривень. Таким чином, на святкування державних свят і проведення загальноміських заходів витратять втричі більше коштів, ніж минулого року. Якщо у 2015-му на ці потреби виділялося 878 тисяч гривень, то тепер на святкування передбачено 3 мільйони 40 тисяч. Щоправда, житомиряни різниці поки не відчули, тож поділилися своїми думками щодо того, як підвищити рівень культурних заходів у місті.
Нема що показати і що розказати. Ну, День міста теж щось такі концерти були странні. Ну, теж не сподобалось. Потрібно щось нове, розвиватись.
Культурні заходи треба робити з залученням, наприклад, Житомира і Житомирської області стільки є талантів, що не треба з Києва інших. Можна цілий рік проводити і безкоштовно 0 копійок туди затратити. А залучення інших – це гроші, колосальні гроші залучаються, а ефекту ніякого.
Навірно, іншим було б, щоб не ця війна забирала кошти з нашого города. Було б краще. І я думаю, що й буде краще, якщо війна закінчиться.
В Житомирі дуже важко з культурою на сьогоднішній момент. І ті фестивалі, які відбуваються, вони не до кінця відображають всі можливості нашого міста. Має бути якась стратегія розвитку культурного життя, створення соціальних просторів, створення місць для спілкування, для культурного обміну. Ну, постійно щось має відбуватися, а не так, як у нас місяць пройшов, значить так, в місяць ми робимо один кльовий захід, а ці 3 тижні ми сидимо і там ходимо на роботу. Ну, це неправильний підхід, як на мене.